Доброго ранку. Нагадаю, що в ефірі обласного стартувала програма «На часі ранок», і сьогодні ми говоримо про мистецтво. Скажи мені, хто твій друг, і я скажу, хто ти, говорить народна мудрість. Сьогодні цей вислів можна трохи перефразувати і сказати: скажи мені, що ти вмієш, і я скажу, хто ти. Наша сьогоднішня героїня наполеглива і творча. Знайомтеся, Севіль Подойма. Доброго ранку. Ви займаєтеся таким складним видом мистецтва, як скрапбукінг та кардмейкінг. Що це таке? Як давно займаєтеся і де знайшли таку ідею?
Ну, я познакомилась с кардмейкингом больше 2 лет назад. В основном это изготовление вот таких вот открыток и блокнотов.
Було складно. Вперше ви поза ефіром встигли поділитися, що ваша перша листівка вам здавалася спершу геніальною. Вже зараз з висоти тих років, що пройшли, вам здається трохи щось не так. Оцінюєте критично. Хто сьогодні ваш головний критик?
В основном <laughs> критиков много, но я считаю, даже если положительные либо отрицательные отзывы, это все равно реакция на мою работу, и значит, это не оставляет равнодушным людей. Вообще, <laughs> больше, наверное, ценит мои работы мой сын.
Ви знаєте, я навіть не уявляю, хто може критикувати таку красу. Ви тільки подивіться, ці м'які блокноти, які вони гарні. Мені здається, це хороший подарунок, аби комусь презентувати, чому би і ні. Як довго триває робота над одним блокнотом, скажімо?
Ну, не сказать конкретно, сколько времени. В основном это занимает от 2 дней и более. В основном это зависит от предъявлений, каких требований к блокноту. Если он более сложный, то, понятное дело, что больше времени.
Перш ніж взятися до роботи, ви уявляєте, що це має бути? Чи вже в ході роботи складає пазл, як має бути? Це вже саме мистецтво, ви фантазуєте по ходу справи.
Если это на заказ, тогда в основном придерживаемся определенного критерия. Ну, а если это моя личная задумка, то в основном это получается абсолютно другое, не то, что задумывалось.
Взагалі, як часто замовляють і що частіше замовляють – блокноти чи листівки?
Блокноты, больше Блокноты, да.
Блокноты.
Потому что сейчас как-то ушло дарить в подарки открытки, возможно, потому что люди стали больше общаться онлайн, а не писать письма. Но я считаю, что это напрасно, потому что подарок, мне, например, всегда приятно получать открытку в подарок.
Сьогодні такі незвичайні листівки, як раніше говорили, у форматі 3D, можна помацати різноманітні квіточки, сердечки. Ви говорили, що вам часто замовляють блокноти. Якщо згадувати усі ті роботи, що вам замовили, що було таким найвичорнішим, найнезвичайнішим, що просили?
Книга в стиле 16 века. <laughs> Старинная книга.
До речі, як досягаєте різноманітні ефекти потертості якоїсь старизни 16 століття?
Да, здесь есть несколько направлений стилей в скрапбукинге, кардмейкинге. Это, ну, я для себя выделила основные. Это стимпанк, шебби-шик и ретро-стиль. Мне больше нравится, возможно, мне просто ближе эти стили, мне приятно их делать, блокноты в этих стилях. И мне кажется, когда сделаешь что-то похожее на прошлый век, это, ну, это несовременная, будем так говорить, на вид несовременная книжка, хотя она изготовлена современными методами.
Не намагалися підрахувати, скільки за ті 2,5 роки, що ви займаєтеся таким от мистецтвом, ви вже виготовили листівок, обкладинок на паспорти, блокнотів. Не намагалися підлічити?
Нет.
Напевно, ви як спортсмени медалі не рахують, так і ви не рахуєте своїх мистецтв.
Я много просто те, которые работы делала, вначале же их делали, в основном мы, ну, я как бы, я начала увлекаться для того, чтобы потом дарить своим близким свои работы. Ну, а потом оно как-то превратилось в более такое <laughs> масштабное.
Ніхто не просив навчити, показати, як це створюється?
Да, обращаются люди, чтобы показать мастер-класс по изготовлению определенных работ. Нет.
А звідки черпаєте натхнення, щоб вийшли такі шедеври?
В основном из общений с рукодельницами. В ходе общения оно как-то. Мы хвостухи редкие. <laughs> Вот. И когда изготавливается работа, ждем реакции на данное изделие.
Ви так нам зізналися поза ефіром, що вперше ви захопилися виготовленням от листівок, підгледівши майстер-клас по телевізору.
Да.
Я думаю, що, можливо, і сьогоднішній наш ефір буде корисним для тих, хто хоче навчитися виготовляти власноруч такі чудові листівки, от, наприклад, як ця. Ми з вами обов'язково спробуємо це зробити. Нагадаю, що сьогодні у нас в гостях Севіль Подойма, майстриня з кардмейкінгу та блокнотів, зрештою виготовлення блокнотів. Тож пропоную довго не говорити, а краще переглянути, як Севіль нам продемонструє, як виготовляються листівки. Прошу. Що нам потрібно, що для чого і які, зрештою, нам потрібні інструменти. Я бачу, що у нас є клей.
В принципе, инструменты те, которые найдутся в каждом доме. Здесь нужны заготовки для открыток, такая заготовочка и вот такие вот квадраты.
Ще у нас різноманітні квіточки є, якісь бусинки. Що у нас ще потрібно?
Полубусины, Такие цветы, они сделаны из бумаги. Также подвесочка, ножницы, листочки, элементы декоративные, тоже сделанные ручной работы, они из полимерной глины, вощеный шнур и ножницы, и вспарыватель для швов, который, я думаю, у каждой хозяйки имеется дома.
Уже цікаво уявити, що буде, тому що кожен із компонентів уже красиві. Тож приступаємо до роботи. Що за чим беремо, коментуйте, що до чого нам клеїти.
Вначале мы приклеим на заготовочку фон, который
За допомогою чого ми будемо фіксувати?
при помощи скотча мы приклеим заготовочку.
Це двосторонній скотч, так?
Да, это двухсторонний скотч. А элементы мелкие будем клеить на силиконовый клей.
Дивіться, як гарно виходить. Все обережно, які секрети кардмейкінгу. З чотирьох боків, так? Тобто ми повністю цей аркуш не намащуємо ні клеєм, нічим.
Нет, потому что мне, в принципе, кажется, оно деформироваться оно может, если использовать клей на водяной основе, это ПВА, поэтому я использую скотч.
Воно може деформуватися через клей.
Он не придает работам неряшливый вид, поэтому,
Угу. Так, ми бачимо, що вже у нас готове, можна фіксувати. Це треба ще ж обережненько рівно приклеїти це все.
ну, ровности, да, ровности здесь, конечно, играют немалую роль.
Так. Як ми бачимо, як народжується неймовірна листівка. Ось, уже перший крок зроблено.
Фон. Далее мы делаем уже внешний фон.
Вона має бути менша. Тобто можна тут фантазувати на будь-яку.
Да, мы будем делать ее рваной.
Вже цікаво подивитися, що вийде. І порівняти з тим, що було. Були різноманітні елементи між собою ніяк не пов'язані, а що вийде потім? Так. Бачимо, що робота у нас кипить.
У нас получается вот такой вот не до конца разрезанный элемент.
Угу.
Затем мы берем вспарыватель швов. Думаю, у каждой швеи, даже у обычной домохозяйки, есть в доме. И начинаем обрабатывать край.
А для чого це потрібно?
Он будет создаваться эффект рваного края обработанного. То есть это будет неровный, у нас здесь идет рваный край, поэтому мы обрабатываем вспарывателем для швов.
Це ваше особисте такий от винахід, чи десь підгледіли?
<laughs> Подсмотрела.
Есть специальный инструмент для вспарывания, ну, он выглядит как вспарыватель швов, ну, я думаю, чтобы сильно не затрачивать средства, можно воспользоваться обычным спаривателем, так как эффект одинаковый.
Угу. Це ж треба які хитрощі. Той, хто планує так само спробувати себе у ролі майстрів із кардмейкінгу, запам'ятовуйте. Всі краї обробляємо за допомогою.
Все, да, все края, и мы затрагиваем только ту часть, которая срезана внутрь.
Угу. Цікаво, вже цікаво, що вийде. Такі різноманітні елементи.
Вот так вот у нас получилось.
Угу. Таке трохи потерте, порване.
Да. Это можно сделать, в принципе, руками, но однообразно получается. Мы теперь закручиваем вот эти вот срезанные
Краї ті, що із середини.
краечки, да, в противоположную сторону. Для этого можно использовать ручку, ну, либо подручные средства.
Як гарно виходить. Це ж треба, здавалось би, так просто і водночас складно. Я би так точно не зробила.
Вот такой вид у нас получается.
Уже цікаво.
Также мы вначале его,
Так само нам потрібен двосторонній скотч.
да, мы сейчас,
Для тих, хто щойно до нас приєднався, я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях Севіль Подойма, майстриня зі скрапбукінгу та кардмейкінгу. І сьогодні ми робимо листівку власноруч. Як це створюється, дивіться. Ми вже встигли зробити кілька кроків. До основи ми приліпили, приклеїли першу сторінку, якщо так можна сказати. І зараз Севіль працює якраз над декором.
это пока еще не совсем декор, но это первая стадия, будем так говорить.
Тут ми також фіксуємо усі краї з допомогою скотчу двостороннього.
Здесь, в принципе, не обязательно, чтобы они ровные были.
Так, приблизно приміряли що до чого.
Да, обязательно, потому что если <laughs> этого не делать,
А траплялося таке, що вже на фінальній стадії все псувало якісь елементи.
затем, <laughs> да, <laughs> либо клей разлитый, либо приходилось заново делать, ну, либо Элементы, которые приклеены изначально, они просто не подходили.
Ви розповідали, що ваш головний критик – це син. Він захоплюється мистецтвом, йому щось подобається, щось ні, можливо, щось підказує. Його не проохочуєте до такого от заняття?
Ну, у меня еще маленький, <laughs> в основном он мне всегда говорит: «Мама, у тебя красота получается». Он говорит: «Да».
Який молодець? Молодець, що маму підтримує.
<laughs> Молодец.
Так, а ми продовжуємо декорувати. Це у нас буде бант.
Бант, да, такой из сеточки. Мы сейчас его примеряем. Это будет у нас под основу вот такой бант.
Як гарно. Це ж треба, я би ніколи не подумала, що воно все так складається, так фіксується. З одного боку, здається, що це наче пазл. Складай та й все. З іншого боку, тут потрібна неабияка фантазія. У нас будуть квіти різних кольорів.
Да.
А взагалі, які ваші улюблені кольори?
В основном коричневые, бежевые, так как ну, это <laughs> больше мне по душе, хотя и нравятся и пастельные тона, по-разному, особо конкретных нету.
Окрім того, що ви виготовляєте листівки, блокноти, ви ще й варите мило.
Да.
Так само ви ще виготовляєте келихи на весілля і різноманітну біжутерію. Якщо кардмейкінг ви підглянули по телевізору, звідкіля прийшло таке бажання займатися іншими речима?
В основном <laughs> интерес. Интерес того, что смогу ли я сделать что-то еще. Тем более <laughs> вокруг столько красоты, хочется и себе эту красоту, потому что мелочи создают уют в доме, и хочется эту красоту тоже привнести в дом.
Як цікаво. Це ж треба, є ж такі люди, яким хочеться всього спробувати, над усім поекспериментувати. Зрештою, потім виходять от такі от талановиті і створюють таку неймовірну красу. Що нам тепер треба зробити з бантом? Ми його теж скотчем і зараз будемо вже фіксувати на нашу листівку.
Скотчем приклеиваем, да. Да, сразу же.
Загалом, на скільки відсотків наша робота вже виконана?
Меньше, чем на 50.
Менше, ніж на 50%.
Да.
Ну, ви знаєте, навіть якщо робота така доволі клопітка, така ретельна, і тут потрібно бути дуже уважним і, напевно, що мати такий окомір, щоб все було рівненько, все було гарно, але іноді навіть таке от трохи небережне ставлення створює такий цікавий ефект.
Ну, есть, конечно, такие стили определенные, там действительно необходимо все ровненько, чтобы было.
Угу.
Ну, а этот стиль более такой домашний, что ли.
<laughs> Все одно дуже цікаво, але тут так потрібно бути обережним. У нас стільки різноманітних бусинок, якихось блискучих камінчиків різноманітних. Така краса, але якщо це все розсипеться, то буде шкода.
Не хочет приклеиваться. Ладно.
Трохи виридує сьогодні у нас бант. Накладаємо ще одну частину. Ось так крок за кроком створюється.
Так, снимаем. С бумаги легче снимается.
Що нам ще буде потрібно? Квіточки будуть уже фінальною стадією.
Да, это финальная. Сейчас мы приклеиваем вот эту вот внешнюю основу и уже будем декорировать открытку саму.
Чудово, чудово, цікаво вже буде побачити, який же ж буде фінал.
Так, тут тоже надо ровненько приклеить.
У нас там бусинка потрапила, здається, на бант.
Мгм.
Так, все. Вона зайва, вона не потрібна.
Не-не-не.
Вона буде тільки заважати роботі. Обережно приклеїмо. Теж має бути рівно і красиво. А для чого нам стільки камінчиків?
Это будет декор основного слоя открытки.
Угу.
Я здесь разложила, потому что не знаю, какие еще <laughs> надо будет приклеивать полубусины. Работа сама выберет.
Угу. Тобто в цьому випадку ми з вами трохи фантазуємо, що до чого можна додати, що створити, аби вийшла краса. Ви виготовляєте ще обкладинки на паспорт. Технологія приблизно така сама.
Да, это, в принципе, они брат и сестра. <laughs> Так, сейчас мы будем примерять декор. Либо цветочки будем приклеивать, либо вот такую вот заготовочку.
А чим фіксується заготовочка?
Мне кажется, таким вот силиконовым клеем. Мне больше нравится такой клей.
Угу.
Можно использовать клей «Момент». Кому как нравится. Мне кажется, вот это будет красивее.
Аби було приклеєно, аби фіксувалося і потім не зіпсувалося.
Да. И не отвалилось <laughs> в самый неподходящий момент.
Оце головне.
Мне кажется, вот это будет красивее смотреться. Сейчас мы наносим клей.
Квіточки ви створювали, чи це заготовки?
Это заготовки готовые, да.
Заготовки.
Ну, есть мастерицы, которые,
В принципі, таке можна вирізати, створити.
конечно, да, да.
Так, обережно.
Они получаются, грубо говоря, тоже ручной работы.
Угу.
Окрім цих квітів, що будемо ще додавати до роботи?
Сейчас мы будем приклеивать ленты, цветы. И в завершение мы приклеим птичку из полимерной глины.
Ух ти! Нерідко на ваших роботах зустрічається надпис, скажімо, там паспорт, або вітаю з днем народження, або ще що-небудь.
Есть, да, есть специальные штампы, и ими уже в штемпельную подушечку окунаешь, и потом можно поставить, либо распечатать в хорошем качестве.
Це також заготовки. Угу.
Ну, мне больше нравится использование штампов, потому что они придают работе более завершенный вид.
Взагалі ділитесь ідеями з майстринями, скажімо, в соціальних мережах, щось підказують?
Да, конечно. <laughs> В основном оно так и получается. Каждый приносит что-то новое, либо колеса не придумаешь заново, либо тоже старое, но под новым ракурсом. Каждый пропускает через себя готовые уже сделанные работы, и получаются абсолютно новые.
Зараз ми створюємо бантик.
Да, мы сейчас привяжем бантик, ну, наверное, подвесочкой.
Ми поєднали дві нитки, і тепер нам необхідно подвіску зробити. Яка робота ювелірна, все треба обережненько протягнути. Тут треба мати таке от посидючість і уважність, аби все пішло так, як запланував.
Вы знаете, оно, да, оно необходимо усидчивость, но мне кажется, когда начинаешь делать что-то, оно настолько затягивает, приятно видеть готовую работу уже, и сам процесс, конечно, многого стоит. Мне нравится именно сам процесс.
Угу. У нас з вами лишилось не так багато часу, нам уже потрібно завершувати роботу.
Мы сейчас приложим, значит, в завершенном виде это будет выглядеть вот так.
Так, нам буде сердечко потрібно.
Несколько цветов, которые, конечно,
Квіти. Куди ж без квітів? Такі гарні квіти.
я вам приложу, чтобы видно было, как оно должно быть в итоге.
А можна було б приклеїти цілу гілочку, а можна кілька квіточок.
Ну, сильно много тоже переполнять работу, мне кажется, лучше не надо.
Угу.
Затем
Потім нам потрібно трохи було б бусинок, так би воно виглядало.
бусинки.
Краса неймовірна. От бачите, за кілька хвилин ми з вами створили неймовірну красу. Таке можна подарувати і на день народження, і на весілля, і привітати з будь-якими іншими подіями. І все це власноруч, це цінується значно більше, ніж, скажімо, привітання просто електронним листом або просто на словах, тому що це пам'ять.
Сюда, наверное, лучше цветочки было бы.
Зрештою, експериментувати – це лише добре. Різнокольорові і бускові, і рожеві.
Вот так вот.
Ось бачите, кілька хвилин наполеглива майстерність і хороша уява допомогли створити нам неймовірно красиву листівку. Квіти, пташки, банти, різноманітні картонні заготовки, і в результаті у вас неймовірно красивий результат. Я вам дякую за роботу. Наша листівка вже готова.
Да.
Ось бачите, лишилося лише приклеїти і вже можна дарувати.
Останется только приклеить и все.
Скільки вона сохне приблизно?
Минут 10-15 и все.
10-15 хвилин, і у вас в руках буде шедевр. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали у студію. Бажаємо вам подальшого розвитку і так само дивувати своїми творіннями навколишніх людей.
Спасибо. Всего доброго.
Дякую вам. Лишайтеся з нами, далі буде.